Художниця Юлія Білоус дописує патріотичний мурал. Його створюють на Лозівській багатоповерхівці, що на другому мікрорайоні. Майстриня працює півтора місяці, каже, інколи заважає негода.
Ця робота моя не перша. Запропонували долучитися і до розпису, який організувала наша Лозівська спілка АТО і Жіночий легіон. От я підійшла до пана Андрія. Ми обговорили певну концепцію, що має бути зображено на муралі. Зробили попередні ескізи і перед Покровою почали виконувати мурал. Ми постійно щось додавали.
В основі мурала боротьба українців за незалежність часів козацтва, УПА та сучасна війна. Єднання поколінь доповнює українська атрибутика.
На цьому муралі зображені три епохи наших захисників і під покровою Божої Матері колосся пшеничне, ну і червоні маки як символ Другої світової війни, ну, символ перемоги, жовто-блакитні кольори нашого прапора і орнамент червоно-чорний, закодований смисл перемога і Україна.
Мурал створили завдяки благодійникам. Одні готували стіну, другі купували фарби, працювали над ескізом та розмальовуванням мурала, говорять ініціатори.
Було таке бажання зробити щось до Покрови, якось відзначити цей день, тому що цей день особливий для України. Ну і, звичайно, ми вважали, що було б класно, якби такий символ, як Матір Божа, була рядом з нами і була завжди, коли к нам приїжджають хлопці, військові, щоб вони бачили це.
Залишилося зробити основу мурала. Атовці та жіночий легіон Лозівщини сподіваються на допомогу комунальників. Лозівчанам мурал до вподоби. Вони тут вже фотографуються, кажуть автори проєкту.